Вітаю вас, малята! Ми вже з вами дорослі, вже готуємося до школи, вчимося рахувати. І сьогодні ми будемо з вами складати задачі за поданою картинкою. Але ми ж спочатку повинні з вами згадати, що ж складається задача. А задача наша складається з умови, питання та відповіді. Запам'ятали? Давайте ще раз. Умова, запитання і відповідь. От і сьогодні ми з вами починаємо вчитися розв'язувати задачі. Тож, вперед, малюки! Ну що, дітки, починаємо. Задача складається з умови. На галявині сиділо одне лисеня, до нього прийшло ще одне. Друге запитання. Скільки лисенят стало? Третє – це рішення. 1 додати 1 дорівнює 2. Наступна четверта частина – це відповідь. На галявині стало двоє лисенят. А зараз спробуємо самостійно скласти та вирішити задачу. Один котик пив молоко. До нього прийшли ще два котика. Скільки стало котиків? 1 додати 2 дорівнює 3. Стало 3 котика. На галявині сиділо два жучки. До них прилетіло ще 3. 2 додати 3 дорівнює 5. Всього стало 5 жучків. В космосі інопланетяни грали в гру. Два інопланетяни. До них прийшло ще 4. 2 додати 4 дорівнює 6. А зараз спробуємо на віднімання. На поличці стояло 6 ведмедиків. Одного купили дівчинці. Скільки стало ведмедиків на поличці? 6 відняти 1 дорівнює 5. Стало 5 ведмедиків. 5 мишенят їли сир. Дві злякалось і втекли. Скільки залишилось мишенят? 5 відняти 2 дорівнює 3. Залишилось 3 мишенятки. На столі лежало 4 яблуки. Оксанка взяла і з'їла одне. Скільки яблук лишилось на столі? 4 відняти 1 дорівнює Три. Молодці, малятка. А тепер картинка для самостійного складання та рішення задачі. Бажаю вам успіхів!